Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це буде в нас відео, на якому ми будемо з вами оформлювати блокнотик на вересень. Ось і пройшло наше літо, і сьогодні будемо оформлювати разом вже на вересень блокнотик. Для цього нам знадобиться, як завжди, сам блокнотик, в якому ви будете оформлювати. Можна взяти будь-який, в принципі, немає ніякої різниці, який ви візьмете. Буде у нас дуже цікавий та неймовірно красивий дизайн. Ось я буду малювати з цієї сторони. Також нагадую, що я аркуші першості склею після роботи, тому буду вже писати оформлення, ось писати там. Починаємо. Я, до речі, буду використовувати, можливо, для розфарбовки такі маленькі текстові дільнички, але більше всього, що, як завжди, фломастери або маркери. Починаємо малювати. Це у нас буде дракон, його я намічаю тут овальчиком, тому що тут буде у нас головний надпис. Ми напишемо вересень, тобто September на англійській, тому що мені так просто більше подобається, коли ми будемо писати на англійській. Малюємо одразу обличчя, лице нашого дракончика. Я отакими лініями усе буду зараз намічати, поки що потихеньку, якимись закрученнями. Ось дивіться, тут у нас іде ось так, а тут ідуть два, типу, щічки його. Так, око. Я одразу затушовую, і ось тут іде. Я б, мабуть, можливо, навіть більше б зробила йому об'єм голови, але це вже згодом. Також у нього є два ріжки. Зараз будемо намічати з вами все це, тому що це головні елементи нашого дракончика. Це буде такий дракон, типу осінній, я б так сказала. Взагалі можна написати десь тут «Привіт, осінь». Я знаю, що ви вмієте таке робити, тому якщо ви що захочете, зробіть так. Але я не буду писати ніяку «Привіт, осінь», буває літо, тому що мені це не зовсім цікавить, мене це, тому не буду. Можна трохи зробити об'ємніше в даному випадку, тому що це має бути закручення хвостику, тобто, не хвостику, а тіла самого, в принципі. Тому треба зробити все дуже обережно, акуратно, красиво. Так, трохи. Готово. Тепер нам потрібно вигнути тіло правильно. Це один з найскладніших етапів, але я гадаю, що ми з вами впораємося з ним. Ось таким ось чином воно йде. Тут у нас йде ще животик. Так. Мені здається, що дуже мило виходить. Я поки що промальовувати зовсім сильно прям так не буду, як можливо було б промалювати. Тому що я, не хочу цього робити, мені якось не бажаю. Ось, а ось тут роблю хвостик. Готово. А тут у нього йдуть дві маленькі ручки, типу ручок.
І, в принципі, все. Я б тут зробила ще, що тут видно око, тому що так буде реалістичніше. А на фоні малюємо якісь листочки, малюю ось такий трьохлисточок, жолудь малюю. А ще якісь листочки. Ну, тут просто додам ось таких три листочки, все. А на задньому плані у нас тут буде красива клітиночка, типу як вона буде дуже милою виглядати, тому я, в принципі, не буду робити. Тут робимо ось такі вусика, типу. Гадаю, ви всі бачили таких драконів, тому всіх має вийти все намалювати. Малюю парочку листочків декілька. Потім роблю ще листочків, їх можна додавати купу, вони, в принципі, нам не завадять. Вони, типу, просто будуть для декорації нашого дракончика, тобто вони ніякої ролі не грають. І ось тут великий один має бути, ось тут. І наш малюнок готовий. Тепер нам треба дуже швидко все це обвести і обережно, тут дуже красиво, написати надпис. Я напишу надпис і зроблю тут міні-календарик. Якщо ви не хочете календарик робити, можете не робити його. З маркерів, які в мене є, я обрала найбільш підходящі відтінки, які будуть підходити для дракончика. І зараз буду починати розмальовувати. Дракончика поки що давайте чіпати не будемо. Ми з вами для початку зробимо листочки, оформимо їх ось такими різними кольорами, які я вибрала. Ви можете такі самі знайти. Взагалі було б ще ідеально якийсь жовтенький, яскравий, але в мене немає такого, тому я буду просто або цим користуватися, або потім візьму фломастери звичайні. Так, давайте почнемо.
Готово. Тепер я перегортаю, дивіться, перегорнула сторінку. Тут у нас будуть вони склеєні, тому я перегортаю ще одну, і ось тут у нас буде вже саме по собі оформлення. Я буду робити його в помаранчевому стилі, тобто ось таким ось використання такого маркера. Перше, що я роблю, це підкладаю ось сюди, ну, хоча можна і підкладати, в принципі, просто як лінійку використати. І обережно я буду робити, як завжди я роблю, але як почнеться осінь, в мене буде планів набагато менше, тому я роблю їх вже по 4 на кожній сторінці. Тобто я ділю сторінку на 4 різні квадратики, там буду писати сам текст, саму назву. Але поділю я згодом, просто зараз напишу красивенько оформлення, тобто напишу чорним лінером дату. Тобто тут у нас буде перше 09.23, тут буде друге 09.23, тут буде десь третє 09.23 і четверте. Я потім поділю, ну, не зараз, просто я зараз не хочу це робити, тому поділю згодом. Цілі на місяць я буду писати вже ось на цій сторінці, тобто, тому що тут у мене будуть плани, а тут будуть цілі на місяць. Їх я також красиво ось таким ось кольором напишу. І дивіться, що я роблю. Тепер для краси я обводжу ось ці всі літери, ну, ось цю всю надпис ось таким чином лінером. Ну, і в нас виходить така нібито контур. Тут також таким ось чином додаю, типу, якусь гірлянду, можна так сказати. І тут я також проведу, але зараз я просто ще не проводила. Зараз проведу швиденько.
Ось так. І все. Ось таким чином ми з вами поділили. Ну, взагалі-то давайте одразу і так проведемо. Готово. Обводимо зараз швиденько цілі на місяць і буду з вами вже прощатися, тому що наше відеооформлення підходить до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Ви зі мною змогли намалювати, зробити ось таке красиве оформлення з дракончиком неймовірним. Мені просто дуже сподобається це оформлення, воно одне з найкращих, яке в мене було взагалі на каналі. Ось, дуже мені воно імпонує. Я потім вже згодом додам якихось наклеїчок, їх побачити ви зможете в якомусь там все одно. Хочу зняти один хоча б осінній вересневий влог, тому в одному з влогів ви побачите наклейки, які я додам. Ось. І це все. На сьогодні я завершую відео, буду зараз склеювати ось ці дві сторінки. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі, підписуйтесь на мій телеграм, туди я надішлю фото цього оформлення. І бувайте, до зустрічі!